Вітаю вас, дорогі друзі! Знову в ефірі програма «Музична скринька» 30 хвилин світлої християнської музики. З вами у студії її ведуча Катерина Філіпчук. В українців існує цікавий старий звичай. В день Нового року та Різдва першим до хати має зайти чоловік, як символ побажання моральної чистоти, добробуту та щастя. Деякі люди вважають, що нібито жінка, увійшовши до хати, першою принесе в сімейство клопоти та невдачі на цілий рік. Звичайно, що все це забобони. А от наступні наші виконавці вважають, що найголовніше кожного дня до своєї оселі запрошувати Ісуса, який у будь-яких обставинах може все налагодити та принести нескінченні благословення.
Если кто желает зла, молись. Если весел, пой, бед не страшись. Если тьма пришла в твой дом, крепись. Если утро, в радости проснись. Если в сердце пустота, пригласи в него Христа. Пригласи в него Христа. Иисус, войди в мой дом и живи, мой Бог, ты в нем. Иисус развеет грусть, Иисус мой лучший друг. Иисус твой лучший друг. Если вдруг оставили друзья, Близкие покинули тебя. Ты в молитве к Богу обратись и судить других не торопись. Если жизнь одна тоска, пусть наполнит Бог сердца, пусть наполнит Бог сердца. Иисус, войди в мой дом и живи, мой Бог, ты в нем. Иисус развеет грусть, Иисус мой лучший друг. Иисус вошел в мой дом, и любовь зажег Он в нем. Иисус развеял грусть, Иисус мой лучший друг. Иисус твой лучший друг.
Цими днями люди з особливою радістю святкують одне з найбільших релігійних свят у християнському світі. Це свято Різдва Христового, день народження Ісуса Христа, Спасителя світу і відкупителя людей з полону гріха. Цікаво, що Євангеліє не подає точної дати і часу народження Ісуса Христа, і багато істориків згоджуються на думці, що ця подія мала місце за 4 роки до початку нової, тобто християнської ери. Літочислення за сучасною схемою до і після Різдва Христового веде свій початок із VI століття, але традиція відзначати Різдво новорічними за римським календарем днями виникла задовго до цього. Між іншим, Православна церква починає святкувати Різдво Христове в ніч з 6 на 7 січня по новому стилю. Католицька церква та більшість протестантських церков трохи раніше, 25 грудня. Це свято приходить до людей морозної ночі, об опівночі у сяві свічок, у світлі зірок і гучному співі хору. Звуки дитячих голосів, що славословлять Бога, як ангельський спів, наповнюють хвалою Всесвіт. Небо і земля славлять народження Божого Сина. На землі хоча б ненадовго запановує мир, а серця сповнюються доброю волею.
Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Усі християни переконані, що Ісус Христос був посланий Богом на землю для спокутування гріхів і спасіння людства. Старозавітні пророки провістили місце і час народження Спасителя світу. Згідно з Євангелією, мати Ісуса Христа Марія та її чоловік Йосип жили в Назареті, а до Вифлеєму прийшли, виконуючи наказ правителя Августа з'явитися всьому населенню на перепис. Оскільки на перепис населення Римської імперії зібралося дуже багато людей, Марія та Йосип не змогли знайти собі місце для ночівлі, а тому їм довелося шукати притулку в невеликій печері, де за поганої погоди зазвичай ховалися чабани. Там Марія народила Сина Божого, тоді Янгол спустився з неба і повідомив пастухам, які в цей момент не спали, що Бог народився. Чабани перші прийшли вклонитися немовляті. На небі засяяла вифлеємська зірка і, орієнтуючись на неї, до печери з Марією та Ісусом Христом прийшли три мудреці і принесли народженому Богу подарунки – золото, ладан і смирну. Золото символізувало царську владу, ладан – Божу волю, смирна – долю пророка. До речі, саме тих давніх часів сягає традиція виготовляти вифлеємську зірку та прикрашати нею новорічну ялинку. День народження Ісуса Христа – найбільш широко шанований день народження у світі. Люди різних соціальних верств, матеріального становища, переконань і поглядів не минають це свято своєю увагою. Свято Різдва відзначається християнами насамперед справами добродійності. У цей день щедро роздавали милостиню. Люди заможні вважали своїм обов'язком надіслати милостиню жебракам, хворим, удовам і сиротам. Не забували й навіть про тварин, адже відповідно до переказу у холодну ніч віл і осел зігрівали богонемовля своїм подихом. У селах для птахів, що страждають від голоду і холоду, виставляли житній сніп. Для дітей улаштовувалися і зараз улаштовуються різдвяні ялинки, вистави, свята з роздачею подарунків. У християн прийнято, щоб люди, що ворогують або мають розбіжності в якихось справах, налагодили свої відносини, у мирі та злагоді зустріли це свято, роздумуючи про того, хто є Спасителем світу.
Да, это тайна для меня, как вечный Божий Сын младенцем стал. Что этот кроха может изменить? Ликуют небеса, там знают, он свершил.
Аллилуйя, аллилуйя, любовь Отца с небес сошла, чтоб мир спасти. Аллилуйя, аллилуйя, Божий Сын стал слугой, чтоб с нами быть, здесь с нами быть. Да, это тайна для меня. Он видел все века, Он знает все сердца. Ему подвластно все, земля и небеса. Он младенцем стал у мамы на руках. Аллилуйя, аллилуйя, любовь Отца с небес сошла, чтоб мир спасти. Аллилуйя, аллилуйя, Божий Сын стал слугой, чтоб с нами быть, здесь с нами быть. Здесь с нами быть. Иисус Христос рожден для всех людей. Спаситель знает, как помочь твоей душе. Аллилуйя, аллилуйя, любовь Отца с небес сошла, чтоб мир спасти. Аллилуйя, аллилуйя, Божий Сын Стал слугой, чтоб с нами быть. Аллилуйя, аллилуйя, любовь Отца с небес сошла, чтоб мир спасти. Аллилуйя, аллилуйя, Божий Сын стал слугой, чтоб с нами быть, здесь с нами быть.
В українському народі святкування різдвяних свят здавна оздоблене різноманітними народними звичаями і традиціями, в тому числі і тими, які сягають корінням прадавніх ще до християнських часів. Разом із тим, окремі із них не тільки не засуджуються традиційною церквою, але й навіть увійшли до богослужбової практики. Мова йде про звичай колядувати, адже колядки лунають і в храмах. В Україні традиція колядувати і ставити різдвяні вертепи дуже розвинена. Люди ходять від хати до хати, прославляючи Христа. В дохристиянські часи язичники прославляли сонце, а християни прославляють Христа, який говорить «Я є світлом для світу». Також у різдвяні дні під час літургії в традиційні церкви церковні хори влаштовують своєрідні концерти колядок, тобто співають ці піснеспіви. Вечір 6 січня – різдвяний святвечір. Це перш за все родинна вечеря. У будинку панує мир, спокій і злагода, привітність і доброзичливість. Весь жаль, невдачі і печалі віддані забуттю. Вся сім'я накриває святковий стіл по старовинному звичаю. Стіл раніше посипали сіном на згадку про ясла, в яких народився Спаситель. А потім застилали білосніжну скатертину. У центрі ставили ритуальну кутю та інші страви, яких неодмінно повинно було бути 12. У багатьох народів символом вічного світу і щастя, і радості, що прийшли разом із Христом, є вічно зелена прикрашена ялинка. Верх її увінчений прекрасною зіркою у пам'ять про Вифлеємську зірку, що вказала мудрецям шлях до Христа. Ялки прикрашені різнобарвними кулями, фігурками співаючих ангелів, пастухи з маленькими баранчиками, розсічені свічами та ліхтариками, начебто нагадуючи про вогняні багаття, що світили для віфлеємських чабанів у святу ніч. І через 2000 років різдвяні вогні світять майже у кожному будинку. Щоб помножити радість свята, близькі люди кладуть під ялинку подарунки один одному, а для дітей вішають на гілки всілякі солодощі.
У старовину на Русі до Різдва підлогу в сільських хатах покривали свіжим сіном, а стіл соломою, на яку потім стелили скатертину і ставили частування. Усе це нагадувало, що Спаситель народився не в царських чертогах, а в овечому хліву і був покладений у ясла на солому.
Сонмы ангелов с небес о рождении поют, даже горы им в ответ эхом радость унесут. Слава, Вышних Богу слава, слава, Вышних Богу слава. И в восторге вторит мир, что за радостная весть над полями в высоте вдохновенно льется песнь. Слава, Вышних Богу слава, слава, Вышних Богу слава. Придите в Вифлеем, наступил желанный час, поклонитесь все царю, Иисус рожден для нас. Слава, Вышних Богу слава, слава, Вышних Богу слава.
Хочу сьогодні вам розказати про один досить відомий християнський гімн, який дуже часто виконується на Різдво, а саме про «Земле радій, Господь іде». Слова цього гімну написані у 1719 році Ісааком Ватсоном. Саме він дав сильний поштовх до використання гімнів під час богослужіння в Англії. Ісаак Ватс народився у родині диякона, причому релігійні погляди його батька не завжди співпадали з домінуючими у той час. Перші 14 років його життя сім'я зазнала переслідувань, внаслідок чого сильно підірвалося здоров'я юнака. Він виріс усього до метра 50 і усе життя був слабким та хворобливим. Але вже у ранньому віці у нього відкривається схильність до віршування.
Цікаво, що у Ватса на час загальних співів у церквах обмежувався виконанням поетичних перекладів книги псалмів. Якось у віці 15 років після одного богослужіння Ісаак почав критикувати церковний спів. На це отримав відповідь: «Запропонуй щось краще». Того ж вечора хлопець приніс у церкву новий християнський гімн. Вірянам настільки він сподобався, що просили написати ще. Тоді впродовж 222 тижнів, а це трохи більше 4 років, Ватс писав новий гімн на кожне богослужіння і таким чином докорінно змінив традиції загального співу в англійських церквах. У 1705 році Ватс друкує перший том своїх гімнів та християнських віршів. Далі більше. У 1719 році він видає монументальну працю «Наслідування псалмів Давида». Ватс наслідував Давида, використовуючи новозавітню мову. Гімн «Земле, радій, Господь іде» увійшов саме до цього тому. Щоправда, спочатку Ватс не замислював цей твір як різдвяний. Він переписав один із псалмів Давида в гімн християнської радості від Божого спасіння, що почало виявлятися, коли народився Ісус у наш світ. Це один із найбільш радісних різдвяних гімнів, тому що він показує значення Спасителя для людства. Музику до «Земле, радій, Господь іде» написав композитор церковної музики Ловел Мейсон. Вважаю, що мелодія частково схожа на ораторію Генделя «Месія». Тож пропоную вам послухати цей чудовий різдвяний гімн «Земле, радій, Господь іде», написаний майже 300 років тому, який і досі є улюбленим гімном багатьох християн.
В одному пізнавальному журналі якось я прочитала цікавий заклик до християн. Ось послухайте. Давайте усіма нашими силами спробуємо не перетворити наше святкування Різдва у казку, що допомагає зняти стрес та забути про життєві труднощі. Адже Христос прийшов у реальний світ, народився у Вифлеємі, де для нього не знайшлося місце, і в країні, де керував цар Ірод, який жадав його вбити. Він прийшов не для того, щоб вберегти нас від жорстокості цього світу, а для того, щоб дати нам силу та відвагу подолати їх. Не для того, щоб якимось чудом позбавити нас від життєвих негараздів, а для того, щоб дати нам свій мир, з яким ми зможемо протистояти усім лютим життєвим буревіям, і принести вістку про спасіння усім потребуючим цього. І сьогодні Господь запитує: «Сину мій, чи є в твоєму житті місце для мене? Що можу зробити для тебе?» Серед сяючих вогнів та яскравих гірлянд, серед святкової метушні, чи готові ми зупинитися, щоб подумати про Христа, поговорити з Ним та дозволити Йому змінити наше життя? Різдво – це не спосіб втекти від реальності, а навпаки, це подолання усіх труднощів та проблем гріха силою благодаті, що приніс нам Ісус. Дорогі друзі, бажаю, щоб у цей різдвяний час ваше серце було наповнене думками про Бога. Давайте в молитовному дусі дякувати за безцінний подарунок неба, за нашого Спасителя. Нехай ці роздуми спонукають нас до служіння нашим ближнім та усім, хто цього потребує. Нехай у кожному серці народиться і панує Ісус Христос.
На облаках небесных хочу летать с Над грешною землею, высоко, высоко. Но где же взять мне крылья, чтоб в небе удержаться, чтоб больше не сорваться, к тебе лететь, мой Бог? А мне бы крылья, чтоб подняться выше неба, выше звезд, чтобы вечно окрыляться и лететь к тебе, Христос. Смотрю на небо часто, мой дух стремится ввысь, а разум говорит: проснись, звезды не достать. Душа устала бегать по крышам подсознания, ведь по законам мироздания людям не дано летать. А мне бы крылья, чтоб подняться выше неба, выше звезд, а мне бы крылья, чтоб подняться выше неба, выше звезд, чтобы вечно окрыляться и лететь к тебе, Христос, а мне бы крылья.
З Різдвом Христовим вас вітаю в цьому році, щоб вам щастя сприяло на кожному кроці. Нехай благодать Божа вас не оминає. Дай вам Боже щастя, здоров'я та всього, що серце бажає. Все зерно, що будете сіяти, нехай буде цільне, та щоб ваше серце завжди було вільне від нещастя, клопоту, лихої години. Дай вам Боже щастя та здоров'я кожної хвилини. Цими словами підійшов до завершення ще один випуск програми «Музична скринька». Запрошуємо вас брати активну участь у наших передачах. Залишайте свої коментарі на сайті, телефонуйте за номерами гарячої лінії. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Божих вам благословень!